Що ви, піськи криворізькі? Що ви, піськи криворізькі? Надо вам Полістар, чи Полстар, чи Полденс, бо у нас їх просто дохуя. І ми шукаємо їм нових власників. Ціни на ці полстари стартують від тридцяти двох тисяч доларів. Вони всі нові або з мінімальним пробігом у топових комплектаціях, а також можна придбати в будь-який вид розтермінування. Так, хто там не розібрав з першого разу розтермінування? Оцей конкретно, як ви вже побачили, Polestar Performance на п'ятсот сорок чотири кінські сили, тормоза Brembo, батарея сто кіловат. В отличие від квартири, де я зараз живу, тут є і світло, і інтернет, і тепло, і нічого не відключають, і пахне приємно. По машинці взагалі тільки один нюанс. От треба залетіти в Бердичів, врізати заднє окошко, просто поки не продумали тут эту фічу. У кого є контакти, напишіть в коментарі, пліз. Ну, от він збоку. Все, купляйте.